Доброго всім дня. Дивіться, ворони літають. Оце всі сиділи в мене на городі. Що їм треба? Дивіться, скільки літає їх. А ну погляньте. Ага, видно, видно, видно. Утята дикі полетіли у теплі края. Скоро буде холодно. О, як цікаво. Всього троє, мало. Все. Улітають. Що я сьогодні роблю? Ось останній перець. Почистила, порізала, помила і водичка збігає. І я його поріжу маленькими кубиками і покладу в морозильну камеру. Ну, це ще не весь, трошки залишила перцю. І ось такий перець залишила. Він такий гарненький, тугенький, нев'ялий. Хай ще побуде до салату. Іде постійно дощ, він так уже надоїв, що страшне. На городі ось вода даже стоїть. Все прибито. Одна календула цвіте, залишилася. І такі красиві, гарні квіточки. Ось також в кущику, кружовнику. Красота. Город показує, як я цибулю вибирала. Гляньте, окріп ще росте. Ось цибуля виростає. Дивіться, і ось, і ось. І її багато цибульки. Оце так я трудилася, вибирала цибульку. Ось так теж. І окріп. Оцей вже зрізаний, а він, дивіться, скільки його ще. Збила воду, а руки пахнуть. У мене вже морозилка забита ним. І ще ось ось, скільки його багато. Чим я сьогодні займаюся? Сьогодні квашу капусту. Наготовила банки вже. І ось прямо на стіл нашинкувала капусту. Дуже велику гору.
І буду квасити. Ось накидала вже 3 банки капусти. Докидаю четверту. Я думаю, все поміститься. Як я солила, що я кидала? Моркву натерла. Не дуже багато так накидала. Ну, моркви нормально. Я дуже не люблю, щоб її було, але ось у банки я вважаю, що нормально. І сіль. Де-то на 1 кілограм капусти у мене виходить не трошки зверхом ложка солі. Ну, я пробую і додаю, якщо потрібно ще. Так що все роблю за смаком. Води не доливаю, так як, подивіться, вже ось води багато. І поставлю я тоді ці банки в теплому місці на тарілку. Так як кришками не буду закривати, а закрию марлею. І все. І буде стояти вона в мене 3 дня. Я її буду прокалювати ножом, буду брати отак і виганяти повітря з банки. Так що оце такий процес квашення капусти. Не кидаю ні уксуса, ні сахара. Так що так. І так вийшло в мене 4 банки 3-літрових. І капелька осталася капусточки. Зробила салат на вечір. Затерла яблуко сюди, цибульку додала і перець солодкий жовтого кольору і красного. Посолила, олійкою заправлю і буде на вечерю такий салат.